Ось є мрія нашої сім'ї. Мріяли ми двадцять років про наш куточок. Квартира в нас двокімнатна. Це кімната наша з чоловіком. Це кімната дитяча. У нас двоє діток, донька та син. Синочок маленький.
Поліцейська з Кропивницького сорокаоднорічна Олеся Колісник показує двокімнатну квартиру, яку вони купили з чоловіком у кредит за державною програмою «єОселя».
Чоловік мій працює теж в патрульній поліції. Проживали в гуртожитку, орендували квартиру, так як вже появилася сім'я і діткам хотілося кращих умов.
Каже про те, що запрацювала державна програма «єОселя», дізналася з соціальних мереж.
Трьохвідсоткова іпотека, державна програма, і що ми, як поліцейські, входимо в перелік осіб, які можуть претендувати по цій програмі на житло. З першого жовтня двадцять другого року вона стартувала, ця програма. сьомого жовтня двадцять другого року я подала заявку, недільки дві-три минуло, як мені зателефонували і запросили мене до відділення Приватбанку для заповнення анкети.
Розповідає, умова програми – житло в обласному центрі має бути у новобудові або збудоване не більше десяти років тому.
У мене дуже багато колег, які подавали заявки, я знаю, які брали участь в цій програмі, але оце обмеження конкретно, що не старше житло повинно бути десять років, обмежило якби можливості і отримання цього житла. В Кропивницькому, на жаль, обмежена кількість новобудов.
Говорить, власниками двокімнатної квартири стали у грудні. Кредит у банку взяли на двадцять років, щомісячний платіж – чотири тисячі шістсот гривень.
Вартість квартири тридцять п'ять тисяч євро. Програма передбачає первоначальний внесок. Банком було визначено такий внесок – це тридцять відсотків від вартості житла. Кредит у нас в національній валюті.
Партнери програми «єОселя» – Державні Приватбанк і Ощадбанк та три приватні банки. Гроші банкам-партнерам перераховує компанія «Укрфінжитло».
Кредит видається під три відсотки за рахунок компенсації державою. Клієнт повинен бути не старше шістдесяти років на момент виплати. Обмеження стосовно віку житла, якщо це районний центр, обласний центр, то тоді об'єкт повинен бути не старше десяти років після введення в експлуатацію. Якщо це не обласний центр, то тоді не старше шістдесяти років і це повинна бути квартира.
Каже, максимальна сума кредиту – чотири мільйони гривень. Подати заявку можна через додаток «Дія», розповідає керівниця комунікацій компанії «Укрфінжитло» Анжеліка Іванова.
Це військовослужбовці Збройних сил за контрактом, Правоохоронці, науковці, вчителі та медики. У людини не має бути у власності більше, ніж п'ятдесят два з половиною квадрати на одну людину, плюс двадцять один квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. В Кіровоградській області ми наразі маємо десять позичальників за програмою, які взяли кредит на суму сім і три мільйона гривень.
На думку кропивничанки Олесі Колісник, у програмі «єОселя» потрібно зняти обмеження на купівлю житла у новобудові. Це дозволить взяти кредит більшій кількості людей. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.